Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Equalympic вітає вас, вітаємо Україну та весь цивілізований світ, тому що справді кожна адекватна, розумна, мисляча та людяна особистість сьогодні на боці України, як і весь цивілізований світ, де прийнято говорити «Be brave like Ukraine», тобто будь сміливим, як Україна. І ці слова прикрашають багато білбордів та сітілайтів у столицях, у містах цивілізованих держав Європи та Північної Америки. Насправді в цьому контексті робить вагомий внесок, перш за все, Збройні сили України, але наші паралімпійці та дефлімпійці потрошечку також підтримують нашу державу медалями, а також своїм внеском на інформаційному, культурному та спортивному фронті. Так, у зимових видах спорту наші дефлімпійці спробують покращити результат зимової Дефлімпіади дві тисячі дев'ятнадцять в Італії. Тоді їхні виступи стали справжньою гордістю України. Щоправда, в деяких видах спорту нам так і не вдалося досягти медалей, але за цей міждефлімпійський цикл наша збірна із гірськолижного спорту, із сноуборду збільшилась і кількісно, і у техніці, і в якості. А тому сподіваємося, що на наступній Дефлімпіаді нас чекає справжній тріумф. А де ж тренери та вболівальники, журналісти ще можуть спостерігати рівень збірної, як не на вітчизняних домашніх змаганнях? Цієї зими раніше відбувся Кубок України, нещодавно завершився чемпіонат України, і саме там побувала і знімальна група каналу Equalympic, яка зафільмувала всі найкращі моменти.
Це у розпалі чемпіонат України з гірськолижного спорту. Незважаючи на малосніжну зиму та теплу погоду, спортсменам таки вдалося продемонструвати свої навички.
Ми зараз знаходимося на горі Кресія. Це у нас ми проводимо сьогодні чемпіонат України з гірськолижного спорту. У нас сьогодні приймали участь і особи з вадами слуху, і слабобачущі, і з порушенням опорно-рухового апарату. Сьогодні у нас дисципліна була слалом гігант.
По результатам, результати, в принципі, досить очікувані, як і в минулих роках.
Гігантський слалом. Кращих у цій дисципліні визначають на цих змаганнях. І хоч це вважається технічним спуском, швидкість тут шалена. Спортсмени жаліються на погоду та м'який сніг, але і це не завадило гідно провести змагання.
Сьогодні погода така, сніг м'ягенький, ну нічого, важко було, недобре проїхав, але зайняв перше місце. Ми стартанули в вісім п'ятнадцять. На першу спробу я проїхала доволі нормально, другу так само, але по результатам я <laughs> не задовільна. Треба працювати, багато працювати. Ну, м'яко, сніг дуже м'ягенький. Ну, таке.
Більшість спортсменів зізнаються, гігант є найулюбленішою дисципліною.
Гігант.
А чому саме?
Мені е, подобається більш е, ну, великі е, відстані, а слалом це коротка відстань і не дуже. Гігант більше. Ну, слалом трошки важкуватий. Гігант подобається найбільше.
Я люблю займатися гігантом. Це швидкість, треба вчасно спіймати. Це вже змагання зі слалому. Незважаючи на плюсову температуру та дощ впродовж усього дня змагань, спортсмени на висоті. Швидкісний спуск за звивистим маршрутом полюбляють чимало спортсменів саме за адреналінність цієї дисципліни.
Це для мене, це швидкий, а гігант великий не цікавий, довгий ні. Мені подобаються короткі відстані.
Слалом. Того, що я з, з два роки почав їздити слалом, тільки слалом їздив.
Працювати зі спортсменами з порушеннями слуху нелегко, кажуть тренери. Але завзяття у спортсменів не відняти, тому вони докладають максимальних зусиль задля поставленої мети.
Дуже важко донести теорію саме, самого процесу дисципліни слалому і гіганту. Е, саму техніку їзди е, дисципліни сноуборду в слаломі і в гіганті. Це різні дисципліни, е, різний радіус поворотів, швидкість і взагалі техніка самого повороту.
Минулий рік для України виявився складним. Війна вплинула на всі сфери життя, і спорт не став винятком. Зупинилося все, не проводилися і спортивні заходи, а багато спортсменів не мали змоги навіть тренуватися. Хтось і взагалі покинув країну.
Ну, звісно, війна вплинула на всіх і на кількість участь, які, на кількість спортсменів, котрі беруть участь у змаганнях. Багато хто, на жаль, покинув Україну, за кордоном зараз знаходиться і або ну, не має, не мали можливості приїхати і прийняти участь у, у змаганнях. Але завдяки нашим захисникам, знову ж таки, велике їм дякую, велика їм пошана. Вони роблять все для того, щоб ми могли займатися своєю справою. І завдяки їхнім зусиллям на передовій, і завдяки їхнім результатам можемо працювати ми і вказувати свої результати.
Зараз спорт потроху оговтується, і спортивні заходи повертаються. Водночас тренери закликають, якщо ви спортсмен і хочете розвивати себе у гірськолижному спорті, обов'язково долучайтеся до команди. Ті, хто вже долучився, отримали нагороди та продовжують готуватися до зимових Дефлімпійських ігор. На минулих іграх в Італії спортсмени національної збірної України здобули чотири золоті, чотири срібні та три бронзові медалі і посіли третє місце за кількістю золота та друге за загальною кількістю медалей.
Помітно навіть за цим відео, що різниця між представниками збірної України та іншими спортсменами колосальна, вони значно швидші та технічніші, але, знаєте, дуже приємно при цьому, що наші дебютанти не бояться кидати виклик лідерами нашої команди, і в той же час саме так вони набираються безцінного досвіду, і це означає, що в них все попереду і все обов'язково вийде. Але також не можемо не згадати про всіх призерів, всіх переможців і претендентів на поїздку на зимову Дефлімпіаду у складі збірної України. Тож, в слаломі гіганті лідерами жіночого заїзду стали Каміла Куртанич, Христина Морозюк і Христина Токарська. Серед чоловіків першим фінішував прогнозовано Михайло Куртанич. Замкнули трійку лідерів Михайло Абрамчук та Мирослав Микуляк. В той же час в слаломі розподіл місць серед лижників зберігся в точності у чоловіків, а от в дівчат другою стала Юлія Сак. Обличчям українського сноубордингу серед жінок залишається Мар'яна Заєць, а серед чоловіків першим фінішував цього разу Павло Бровдій. Учасник Дефлімпіади Олександр Люханов пройшов другим, на третій позиції Іван Кочиш. І у слаломі чоловіків помінялися місцями. Олександр Люханов став тут найшвидшим, Іван Кочиш другим, а Павло Бровдій, відповідно, посів третю сходинку.
Тренерський штаб збірної України високо оцінив виступи спортсменів. Була навіть і перспективна молодь, яка змогла здивувати. Та що про це будемо розповідати ми, краще розпитаємо у головного тренера національної дефлімпійської збірної України з гірськолижного спорту Крістіана Міная. Крістіан, вітаємо в нашій студії і хочемо запитати, чи вдалися цьогорічні українські внутрішні змагання з зимових видів спорту, ну і як на загал можете їх оцінити?
Вітаю! Це вже другий особливий сезон. Минулого року е, сезон довелося перервати. Основні змагання сезону довелося відмінити із-за повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Е, але завдяки Збройним силам України в цьому році нам вже довелося провести не тільки чемпіонат України, а й, але і Кубок України з гірськолижного спорту серед осіб з ураженням слуху. На змаганнях перші місця зайняли у нас Куртанич Каміла серед дівчат, Куртанич Михайло серед, серед хлопців. Сюрпризів, скажімо, не було, але у хлопців вже намічається конкуренція, вже з'явилися нові молоді обличчя, котрі вже нав'язують конкуренцію навіть Куртаничу Михайлу. І якщо подивитися в слаломі, одну спробу теж даже він е, програв молодому нашому новенькому е, Абрамчуку Михайлу, е, але в сумі все ж таки виграв. То вже, вже вказується якась конкуренція, і це добре. Серед дівчат теж вже у нас є нові обличчя, е, вже вони в резерві і в кандидатах збірної. Будемо сподіватися, що вони теж будуть працювати з нами і будуть конкурувати з Куртанич Камілою, котра, котра поки що у нас е, недосяжна, тому що, звісно, вона багато тренується, багато часу з нами проводить, а всі інші ще поки що тільки-тільки е, будуть починати.
Крістіане, а хто має шанс потрапити на наступні Дефлімпійські ігри?
На Дефлімпійські ігри наразі у нас по результатам Куртанич Каміла, звісно, їде, Куртанич Михайло їде по плану, але до Дефлімпійських ігор у нас є ще є певний час, і Дуже сподіваємося, що підготовка буде продовжуватися хоча б так, так само, як і ми провели цей сезон. Цей сезон у нас був досить непоганий в плані навчально-тренувальних зборів. Ми всю зиму фактично на снігу, навіть додому не встигали приїжджати, приїжджали додому тільки переодягнутися, постирати речі і знову їхали на, на тренування або на змагання. Тому якщо ця тенденція буде тривати і надалі, якщо ми будемо знаходити можливості виїжджати за кордон і стояти на снігу, не робити між е, тренуваннями на снігу велику паузу, то, е, то результат має бути дуже-дуже-дуже непоганий. І дуже сподіваюся, що наші молоді спортсмени теж приймуть в цьому участь і нав'яжуть якусь конкуренцію всередині команди, завдяки якій ми на міжнародних, на міжнародних змаганнях теж зможемо чітко виступити.
Які підготовчі і змагальні плани на рік, і чи закінчився, власне, вже сніжний сезон у Карпатах?
По змаганням, по плану, якщо знову ж таки у нас будуть якісь змагання перед Дефлімпійськими іграми, де приймуть участь вже безпосередньо наші конкуренти на Дефлімпійських іграх, ми будемо такі змагання шукати, будемо пробувати е, заявлятися і виступати на таких змаганнях. Якщо цього не буде, це не є великою проблемою, тому що гірськолижний сезон він фактично ніколи не закінчується. Є, є країни, де проводять змагання вже і з жовтня місяця, тому будемо, будемо пробувати, будемо намагатися приймати участь у цих змаганнях, будемо конкурувати зі здоровими. Це для якості підготовки це чудова можливість.
Дякуємо, Крістіане, чекаємо на нові виступи і, звісно, на нові міжнародні перемоги і вершини для нашої команди. Крістіан Мінай, головний тренер національної дефлімпійської збірної країни з гірськолижного спорту, був цієї миті в ефірі каналу Equalympic.
Друзі, власне, ви самі все чули і бачили, плани в наших спортсменів та тренерського штабу просто величезні. Ну, відповідно, очікування в нас теж захмарні. Тим більше після тріумфального виступу наших дефлімпійців на літніх дефлімпійських іграх у бразильському Кашіас-ду-Сул минулого року, де, я нагадую, збірна України посіла перше місце в загальнокомандному медальному заліку. В усіх видах спорту в нас перемоги, в кожній дисципліні є подіум, є медалі, тому тепер вже черга наших зимових дефлімпійців продовжувати цю медальну естафету від літніх дефлімпійських атлетів. Окрім того, безумовно, ми не можемо забувати про те, як нас надихають і дефлімпійці, і паралімпійці. Головним мотором наших перемог, звісно, є Збройні Сили України. Тому ми дякуємо нашим захисникам та захисницям. Окрім того, друзі, дякую я, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу Equalympic, і вам за підтримку, за те, що дивитесь, за те, що на всіх платформах і телевізійних, і також діджитал, Інстаграм, Ютуб, Фейсбук. Ви з нами, і я впевнений, що дуже скоро ми зустрінемось знову для того, щоб говорити про перемоги українського спорту. Ну а наразі бажаємо вам всього найкращого, а Україні ми кажемо: перемагай!